Відео непосипаної та слизької дороги на вулиці Кулика і Гудачека у Рівному зняли водії, які змушені були в понеділок зранку нею їхати.
Я їхав по Кулика і Гудачека вулиці сьогодні зранку, і тут були пробки, машини ледве рухались, тому що повністю все було замерше, і хто не поміняв шини, то ще й буксували. Е, ніякого не піску, нічого не було взагалі. Тобто, е, я думаю, комунальні служби не були на сьогодні готові для того, до того, що буде сніг і дороги не були в належному чині.
В той же час між селом Здовбиця та містом Здолбунів через слизьку дорогу водійка легковика в'їхала в рейсовий автобус. Його пасажири не травмувалися. Натомість кермувальниця авто внаслідок зіткнення зламала ключицю.
Водійка автомобіля Volkswagen Passat, сорокасемирічна жителька Здолбунова, не врахувала стан дорожнього покриття, допустила виїзд на зустрічну смугу, де зіткнулася із автобусом міжміського сполучення. Унаслідок Д Т П постраждала кермувальниця Volkswagen, у неї діагностували перелом ключиці. Пасажири маршрутки не травмувалися. сорокасемирічна жителька Здолбунова пояснила, що автомобіль занесло через ожеледицю.
Опитані нами водії кажуть, зима тільки на старті. Перший сніг дехто і не відчув.
Дивіться, які погодні умови. Воно падає, все тає, мабуть, розчищені, відповідно, природою.
Нормально, зараз ще снігу такого немає. Я їхав з Тинного і туди на об'їзну. Все добре.
Здається, дороги нормальні, розчищені, ще, так скажемо, великого снігу немає. Центр району автовокзалу їздив, ну, тут по Дубенській, Олени Теліги. От. Здається, все нормально поки що.
У Рівненському ШЕУ зазначають, дороги станом на понеділок в задовільному стані. Найперше тому, що сильних опадів та морозів у Рівному ще не було.
Наразі стан на дорогу, на дорогах задовільний, тобто у нас сніг якби перестав, обробка ту, яку ми зробили зночі, ну так якби під ранок, вона якби дала свій результат. От, на дорозі було задіяно сім одиниць автомобільної техніки і чотири одиниці тракторної техніки для посипання.
Оскільки засніжило на Рівненщині з п'ятниці на суботу, техніка з посипання доріг міста та області почала працювати ще на вихідних.
Першу негоду зустріли в цілковито штатному режимі, адже прогнози синоптиків були відомі ще за тиждень до, і цей час було використано для того, щоб підрядні організації належним чином підготували, закумулювали необхідну кількість техніки, матеріалів протиожеледних, технічної солі, паливно-мастильних речей і так далі.
Разом з тим, в службі автомобільних доріг кажуть, кількість аварій при першій негоді збільшується в основному через те, що не всі водії заздалегідь дбають про належний технічний стан свого авто.
Хочу Звернутися, власне, до учасників руху: подбайте про безпеку себе та оточуючих, подбайте про належний технічний стан свого автомобіля, про зимові покришки і кермуйте безпечно і відповідально, адже це наразі основна причина виникнення дорожньо-транспортних пригод.
Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.